Капеланське благословіння на 27 вересня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні ми чуємо в Святому Євангелії, як Господь говорить Нагорну проповідь і каже, і починає з тим, що блаженні ті, хто вбогі, блаженні ті, хто потерпають від утисків, блаженні ті, хто ганьблять їх ім'я. Я задумався, а що таке означає слово «блаженний»? В чому перевага цього слова? І чим воно відрізняється від слова по-земному «щасливий»? І коли я думав це слово «блаженство», яке Господь пропонує нам обрати і пропонує як за нагороду, і коли треба, врешті-решт, і радіти, і веселитися в своїй повноті, означає, в принципі, залишитися вірним Богові в своєму життя, обрати Його, виконувати заповіді Його протягом всього життя. І ти стаєш блаженний, бо саме за це ти будеш претерпівати в цьому земному житті. А щасливий – це коли у тебе проблем немає. Ти радісний, веселий, саме тому, що немає таких, знаєте, великих проблем, або ти їх там завжди долаєш з таким земним ефектом, коли у тебе все є, і у тебе все виходить, і у тебе навколо все, знаєте, все на тебе якби співпрацьовує. Ти центр життя є. І навколо тебе все красиво, все гарно, коли ти отримуєш таке гарне, веселе задоволення, таке, знаєте, приємне, що навколо тебе приємні люди, навколо тебе приємна там праця і самодосконалення. А Господь говорить блаженний і пропонує працю і страждання на його ниві. Страждання за те, що ти працюєш на його ниві. Але врешті-решт кажуть, що саме такі будуть і веселитися, і радіти. І там веселяться і радіють, і тут веселяться і радіють. Але яка суттєва ґрунтовна різниця?
Там радість, яка істина, яка в дусі, а тут радість земна, проста, від яких задоволень, яких відчуттів, які я отримую. Та Господь каже, що, нібито каже, що нам обирати, ми можемо йти шляхом земними радостями і їх шукати, а можемо йти через утиски до небесних радостей. І каже, що ті радості будуть найкращі і найглибші, і найдосконаліші, які можуть бути. І той, хто вірить, обере їх вічними, бо вони, ті радощі, ті, які притаманні і знаєте, для людини, призначені. І дає вибір. Да, він не каже, що дайте, обирайте блаженство всі. А він каже, ось є блаженні, які, існують блаженні, а вже нам обирати блаженство небесне або щастя земне. Знаєте, питання, яке Господь задає нам, що я оберу в цьому житті, там і буде Господь. Амінь.